Вранці комунальники чистять сніг на дорогах.
Дуже-дуже погано. Що на дорогах, що на тротуарах. Я не спішу, то я можу брести, а от їдуть машини, це ж, це ж кошмар. Я тільки що з Хотинської каша, кругом, нічого ніде немає, ніякої техніки немає, нічого немає.
Дивлячись на негоду, тут прибирай, не прибирай, сніг продовжує падати, розумієте? Служби роблять все можливе, наскільки я розумію і бачу.
Дуже погано дорога почищена, не підсипана, дуже тяжко їхати. Ну, київський підйом там дуже було дуже погано, але там плюс-мінус чуть-чуть вроді підсипали, але ну так, слабенько. А сюди, Заставнянська, тут взагалі не підсипано нічого.
Що то прогорнули, а під, підсипати не підсипали. Зупинка на підйомі там біля, біля школи, десятої школи, там, там трошки не можна, не можна, тому що машина пробуксовує. Людей не, практично не, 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 немає.
Для посипання доріг в Чернівцях використали понад двісті п'ятдесят тонн солі та шістдесят п'ять тонн піщано-сольової суміші за добу, каже керівник підприємства «Міськшеп» Григорій Оробець. Підприємство прибирає частину Першотравневого району, Шевченківський район, а також Рошу. Решту міста прибирає приватна фірма. Оскільки температура повітря знижується, впродовж наступних днів також посипатимуть вулиці гранітним відсівом. Ця суміш дає краще зчеплення коліс автомобіля у разі ожеледиці.
В першу чергу посипаємо і обробляємо основні магістралі міста. Це, знову ж таки, автобусні маршрути, тролейбусні маршрути. В другорядні вулиці вже йдуть пізніше, коли оброблені основні вулиці. І так, так само працює спецтехніка додаткова на додаткових вулицях. Техніки трішки маловато насправді. Потрібно нової техніки більше, тому що е, якщо виходить з ладу одна-дві одиниці, потрібно чимось перекривати. Людей не вистачає.
Водії, з якими ми поспілкувались на трасі Житомир-Чернівці, кажуть, що дорога не розчищена. Вранці тут був ускладнений рух через аварію. Зіткнулись вантажівка та мікроавтобус. Водія мікроавтобуса шпиталізували з переломом ноги.
Ситуація на дорозі, чесно вам сказати, не дуже. Замело. Дорога не дуже почищена. І я закликаю абсолютно всіх водіїв дотримуватись дистанції, не перевищувати швидкість і вважати так само на інших. Тому що тут недалеко сталася аварія, то неприємно. Комунальні служби ще, певно, не доїхали. Був би, був би радий, і щоб вони приїхали і трошки почистили трасу.
Погані умови на дорозі. Дуже тяжко їхати, погана видимість. Із-за такої ситуації я недавно сам потрапив в Д Т П. То, що машини зранку роз'їздили і все, а так то зовсім нічого.
У Д С Н С повідомили, що вчора ввечері на трасі в селі Рингач відбуксували п'ять вантажівок, які не могли проїхати підйом. Анастасія Лупашку, Аліса Бобель, Василь Ніколаїшин, Василь Григоряк, Суспільне, Новини, Чернівці.